п'ятого жовтня ми відзначали День сил територіальної оборони Збройних сил України. Це не просто підрозділи, які стали щитом для кожної громади. Це люди, які першими стали на захист, не чекаючи наказів. Серед них і наша сьогоднішня героїня, бойова медикиня, військовослужбовиця з позивним «Сонце» Ірина Клейменова, жінка, яка ще до початку повномасштабного вторгнення готувалася до війни, а після двадцять четвертого лютого без вагань взяла в руки зброю, аптечку, бронежилет. Сьогодні про війну, про ТРО і про тих, кого вона врятувала. Будемо розмовляти з пані Іриною. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ірино, саме в лавах територіальної оборони ви і розпочали свій військовий шлях. Як згадуєте перші дні, що тоді було найважче? І, звісно, вітаю вас із вчорашнім днем, Днем територіальної оборони.
Дякую. Найважче на початку повномасштабної було жити в невідомості, не розуміти, що буде завтра, чи буде це велика кількість контактних боїв, чи ракетних обстрілів, чи ще чогось, і невідомо було, наскільки далеко на той момент зайде ворог. Чи він зайде на територію нашої області, тому що ми, власне, сто третя бригада Львівське ТРО на той момент були на початку повномасштабної в перші дні у Львівській області. Чи буде він заходити через Волинь, чи через верх, чи низ, ті місця, які він зможе, власне, куди він зможе проникнути. І найважче було, власне, жити в невідомості.
Пані Ірино, ви бачили роботу тероборонівців з середини. У чому, на вашу, на вашу думку, сила саме цього підрозділу Збройних сил України?
Тероборона, як задумка, була заточена під, власне, активну або просту оборону е, відомих військовослужбовцям вулиць, сіл, міст, тобто тих місць, де вони виросли. Звісно, все поміняла активна, дуже динамічна війна з стертими межами і стертою лінією бойового зіткнення, яка перетворилася на кіл-зону із сірої зони. Але на той момент це була така задумка. І особливим тероборону завжди робить той факт, що незважаючи на те, що в основному оборон, територіальна оборона – це не механізована, а проста піхота, яка ніколи в житті не бачила великих броньованих автомобілів, БТРів чи ще чого-небудь. Це люди, які прийшли самостійно. Величезний відсоток людей, які прийшли в двадцять другому, це люди, які прийшли самі. І перший їхній штурм – це був штурм військкоматів для того, щоб нас всіх взяли в список тероборони.
І це, власне, дуже велика особливість територіальної оборони. Не очікувати, що дадуть броню, не очікувати прикриття арти, але виконувати завдання, виконувати бойове завдання.
Вас, до речі, одразу взяли тоді в територіальну оборону?
Ні. Я десь три доби стояла, зрозуміло, що
Три доби стояли біля військкомату. Отакі наші українські жінки.
була, по-перше, велика черга.
Угу.
По-друге, я перед тим не служила, просто готувалася до служби, до підписання контракту. Відповідно, таких людей брали не дуже охоче. Спочатку брали тих, які хоча б АК в очі бачили, хоча б один раз. І в першу чергу брали тих, хто вже мав бойовий досвід. Тому, та, я стояла три доби і аж двадцять шостого числа ввечері потрапила всередину приміщення і фактично вмовила військовослужбовців сто третьої взяти мене до себе.
І далі почалася ваш шлях у е, Збройних силах України. Медики в ТРО – це окрема історія. Вам доводилося рятувати побратимів в різних умовах, тому що е, інколи не було і обладнання, не було зв'язку, не було навіть транспорту. Як виглядає медична евакуація в таких реаліях? Е, розкажіть більше, будь ласка, про вашу службу.
Я пам'ятаю, як вже десь через рік, чи навіть через два після початку повномасштабної, ми з друзями на каві обговорювали, а я сьогодні, там, чи там я працюю на ем те ел бе медичній, а я працюю на там ем ці сто тринадцять, а я на Рошельці. І я така, а я на джипі. Ми працювали на всіх джипах, яких тільки могли дістати. Нас було дуже багато людей, які не були, не мали медичної освіти, але хотіли і мали моральну силу волі робити, власне, те, що робить, власне, з медика, власне, з людини, з військового медика. Робити вибір, робити аналіз ситуації, робити переоцінку, розумітися в пріоритетах надання допомоги і так далі, і так далі. Пізніше нас, звісно, стало значно менше. Але дійсно, я свій шлях пройшла від евакуації на маленькому вузенькому джипі до пікапа з криком «Я не полізу наверх» і через п'ять хвилин притримуванням пораненого у пікапі, і до вже більш класичних автомобілів, нехай все ще джипів, але з можливістю покласти людину на щось більш схоже на каталку і вивозити таку людину. Але, як правило, в більшості ТРО початок виглядав, як що дістав, на тому і вивозиш.
Угу. Які операції були найважчими? Я знаю, що ви були Кремінна.
Кремінна була найважчою. Для мене, для мого досвіду, напевно, що Кремінна була найважчою, тому що там довелося робити найбільше таких важких виборів і разом з нашим начмедом сортувати, і це дуже важкий моральний момент, коли ти починаєш сортувати своїх. Вибір, кого ти опрацьовуєш першим, хто перспективний, а хто ні, такі всякі штуки, та? Тобто це були дуже такі важкі моменти. А, дуже було важко, насправді, коли в двадцять другому був харківський контрнаступ, і коли ми відбивали великі частини, і вже після цього перемістилися на Краматорський напрямок і форсували річку, там теж було дуже важко. Там було наскільки багато роботи, бо вона була там вже в кількості там, не одиничних, але в десятках випадків. Але е, вона була важка з точки зору кількості людей, які там працювали. Там довелося зрозуміти, що таке не спати і працювати декілька діб, е, навчитися спати у різних положеннях, не тільки на м'якому ліжку, але й сидячи, стоячи, прилягти, поспати годинку, побігти працювати і так далі. Але так, Кремінна була найважчим моїм, морально найважчим моїм таким каменем у кар'єрі бойового медика.
Сьогодні дуже багато жінок служать як бойові медики, як зв'язківці, врешті як стрільці, як сапери, як командирки. За ці роки, за час цієї війни, як змінилося ставлення до жінки в армії?
Я говоритиму тільки за себе, але для мене категорично змінилося.
Угу.
Мені більше не доводиться е, доводити, та? Тобто мені вже не тре-, не треба доводити, що я бойова одиниця. Е, або знають, або бачили в роботі, або чули, або просто бачили багатьох жінок, не тільки мене. Мені не доводиться пояснювати, що там я можу чи не можу носити, е, можу чи не можу взяти. Е, ніхто не вириває в мене важкі речі з рук з криком, що я дівчинка, і дозволяє мені робити це самостійно, або навпаки. Е, і такі моменти, ну, такі моменти дуже важливі. Тому що на початку це було значно важче. Армія була не готова до сімдесяти тисяч жінок, які служать в ній спочатку. Але з часом це змінилося. Зараз це не ідеально. І, напевно, ідеально ніколи не буде, бо в жодній армії світу немає ідеально, ідеального відношення до жінки в армії. Але це значно краще, ніж на початку, ніж в двадцять другому.
Скільки, до речі, жінок є в ТРО серед е, у вас зараз?
Сказати важко, тому що ми, я ніколи не, напевно, не цікавилася такими даними, але майже в кожній роті, у тому числі й звичайних стрілецьких ротах, є як мінімум одна жінка, а інколи й більше.
Угу. Угу.
І я знаю багато жінок-стрільців.
Які добре стріляють, скаж-, на рівні з чоловіками, а то навіть і краще.
Насправді. Так, так. Тому що орган, який потрібен для стрільби, це очі і мозок, і нічого іншого. Ще бажано, щоб
Пані Іра, ви в одному інтерв'ю ви сказали, що патріотизм іде не в словах, а в діях. Що для вас особисто означає День сил ТРО і кого ви насамперед згадуєте в цей день?
Цей день означає, що для територіальної оборони не тільки одна область, але й вся, всі фронтові області стали територією, яку треба охороняти і обороняти. Тому що так, однозначно, я в двадцять другому ідеально знала, чи там дуже добре знала Львів і Львівську область. Але зараз я прекрасно знаю Краматорськ, наприклад, чи Харків, чи ще там частину міст, яких навіть зараз вже немає, бо вони знищені ворогом. Тобто всі ті області, де точиться війна, стали для нас нашою територією, яка наша задача, як, власне, обороняти ці території. І це дуже важливо, тому що динамічна війна все поміняла, всі плани, в тому числі і на тероборону поміняла. І в день сил тероборони я згадувала своїх побратимів, які залишилися на землі, яку ми обороняли, які віддали найважливіше – це своє життя. І для мене таких двох, двоє людей, дуже близьких мені людей, це Сян і Поляк, два дуже близьких побратима, і тіла яких залишилися в землі під Кремінною, але ми їх пам'ятаємо і пам'ятатимемо завжди. Те, що вони зробили в тому числі.
Війна – це імена, а наше завдання обов'язково пам'ятати. Дуже дякую вам за цю розмову. Ірина Клейменова, бойова медикиня, була гостею у цій частині «Головне за день».